В якому році вас звідси виселили?
46-м. 46-м. І біди я там зазнала з батьками отак.
То як казали, евакуйовують, то ціле село?
Певно. Так, вивозять, вивозять.
А як то вивозили? Машинами чи що?
Ну, приходили до хати, забирають все. Там. Фіра як була, то була, як не то. Почуєте, ми їхали в 46-му році, так як зерно доспівало. Чи бачиш, та вже похилились, ти сіяв, воно не твоє. Вложили таку пісню. Ти мучився щодня і щоночі, комуна його забере. Так було, все лишили. А тут ще, як тато жили, та вже і мені лишили, але я вже не знаю, де той документ. То там ще є, що лишили, скільки, як що. Я навіть, як тут вже переселилася, відколи, то маю пільги. Завжди пільги, пільги, пільги.
А що вам з собою можна було взяти? Пам'ятаєте, як ви їхали?
Щось могла, тось взяла на фіру. А що за фіра була? Чи свої наймали, що я знаю, з мамою їхала на фірі. Як не скажу.
І куди вас завезли тою фірою?
Де завезли? У Белз. В Белз на желізну дорогу, там, на той, і там всіх скидали. Всіх скидали, і так під шатрами ми сиділи, скільки вже теж не пам'ятаю. Священника де звідки привели, правили, і так то було. А потім якось чим заїхали, вже теж не можу знати, в Теребовлю чи де то вже, чи в Тернопіль вже розходилися батьки по селах і шукали місця. Хто знайшов деяку хатину, хто не знайшов, хто в когось квартирував. І так було. Біди були отакі. Вже потім я підростала, в колгоспі почала, працювала.
То ви в самому Тернополі були? Чи в якомусь селі поблизу?
В селі
А пам'ятаєте, як називалось то село?
Тютьків.
Чутьків, так.
Так. І Дерехів, Тютьків, Варваринці. Пам'ятаю ті села, бо там наші люди були. Зараз випишу.
Ой, Боже, Боже. Дуже дещо на самоті все прийде мені на голову.
Друга.
Зазнала я і бачила я багато всього. Тільки я що з молодих років, відколи я то запам'ятала і то знаю, і взагалі знаю, тримаюся своєї віри християнства дуже. Ми там в Тернополі, в тому селі, там була недалеко церква, одна чинна, а то все. Я дуже ходила, там були наші люди і так, так.
А то ви там знайшли собі хату, та? То були ви, мама, тато і два ваших брати, та?
І добре так. Хата, яка вже там хата, там вже люди жили, по половині якусь знайшли.
Угу.
Мучилися.
А як там ситуація була з УПА? Може, бувало таке, що там ще були якісь...
Коли ми приїхали на ту хату, до тих людей, там була дві дівчини, батько і мати, а ми по друзі, знаєте, як то дві є фамілії. І вона, мати, так все там плакала, та й плакала, та плакала, плакала. І ми десь мама чи тато, чи хто, я то знаю, бо не говорю, мудро дуже говорю, не знаю, чи вам хто так скаже. І питається, чого вона так плаче. А вона каже, а от тому 2 неділі сина ще мала. Як пішов туди, як ту на Зарваницю, і дуже забула, бо там села пам'ятаю навіть, бо ми там жили. Як пішов, так не вернувся. А мати так плакала і плакала, і плакала. І ми їх потім, вже як нас стягали сюди родина, ми їх так лишили. Вона там так плакала. Потім ще писали письма.
До якого року ви там були?
В Тернополі в 46-му ми приїхали. Не знаю, щось. Досить, що в 54-му році ми вернулися сюди в село.
Угу. Угу.
50-м. 52-м чи 3-м, бо ми ще в Іванові жили, бо ще не можна було. Так ми були тут.
Угу.
А ви як приїхали туди, на Тернопільщину, то як вас люди сприймали?
Та так нічого, бо там теж були переселенці, але тамтейші, місцеві, неважно нас приймали.
Неважно, дуже навіть ворожу.
А в чому воно так проявлялося?
Хто ми?
Ні, їхнє ставлення таке.
Як нам приявлялося?
Ні, ну в чому, як вороже ставилися до вас? Ну, в чому проявлялася та ворожість?
Називали нас, що нічого не мали, приїхали, діди такі, отаке во. Розумієте, отаке. Дуже я ще була молода, красива.
Угу. А тоді ще облави робили в тому селі?
Там, ні, вже не робили облави, там вже не робили. То тут дуже облави робили, русські дуже облави робили. Там вже ні, вже нас вже вивезли, значить, все. І там вже так капаріли. Потому як хто міг, сюди на свої села прибирався. І так по тих селах, може, знаєте, звідки ви є.
Угу.
Свої якісь люди. По там тих селах за Сокалем, там за Сокалем місцеві люди. А тут, за Бугом, як могли, так добиралися.
Ви кажете, тут облави дуже робили. Як та облава виглядала? То вони вночі приходили чи коли то було?
І вночі, і рано, і коли хотіли, проходили до хати і шукали, перевертали лиш. Так, нема слів сказати, що.